Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую вам за вашу підтримку у зборах на філамент. І, звісно ж, прошу і надалі мені допомагати. Всі реквізити будуть в описі під даним відео. Так ми з вами робимо велику справу, допомагаючи нашим людям. Так, трошки про тюкування. Як то кажуть, не накосили зерна, тепер треба накосити бабла на соломі. Тож трошки тюконемо. Є клієнт, який зараз, ну, зразу треба буде навантажити джаку, тюків 70 там чи скільки влізе. І в неділю відвеземо. Ну і так, плюс на рік треба буде зробити деякий запас нашої соломки, щоб трошки догнатися по валовому доходові. Ну, тим не менш, що ж, приїхали, почали, трошки ремонт у нас був, міняли ігли, тому що перші, як то кажуть, в житті дві ігли зламали були. Неначе як відремонтували, відрегулювали. Ну, будемо сподіватися, що буде працювати адекватно. І зараз буквально перші тюки після ремонту, ну, перевіримо там по вазі, по зовнішньому вигляду. Ну, повинно більш-менш, я думаю, бути адекватно. Тюкуємо не швидко, можливо, можна було б і швидше, ну, скоріш за все, але як звикли вже, нам потрібно, грубо кажучи, скільки це, ну, тюків 300 набить. Тюки у нас зараз по 80 гривень за штучку, тому і набиваємо це діло. Так, по ситуації, по обстановці робочій. Ну, під вечір вже більш-менш, хоч не так жарко. І вітерець, ну, не боковий, шкода, але, ну, в принципі, нормально, можна терпіти. Маса мала. Грубо кажучи, метрів до 400 гони і 2, 3, 4, 5 тюків. Ну, в тюках же ж десь кілограм 10-12. Це капець, а не маса. Ну, зерна не було, звідки соломі взятися, правильно? А процес, слава Богу, іде. Нитка помаленьку та йде. Ну, ми тільки почали. Буду вантажити і, ну, як Юра приїде вже з джакою, як будемо перевантажувати, там вже вімкнемося. Може, вірьовку причепиш і потягнеш його так, та і все. Нащо його перегружати?
По габаритах явно, <laughs> не знаю, як ми вмістимо ці 70 тюків в Джаку.
Ну, то 50 хай влізе, потім ще 20.
Ну, наверно.
А сюди так? Під'їхати задом.
Ні.
І ви перегорнути.
А.
Да, перегорнем. Як прив'яжемо ремнем, як ти ото прив'язував ету кукурудзу.
Що, ти, наверное, залазь на прицеп, да, Люк?
А що ти став якось по чорті як?
Ну, щоб сильно близько, ну, ж трошки ж на виступ.
Чи нормально? А, нормально, ну, в принципі, та нема різниці, да.
Ну, ти будеш на цій, а Юра там, да? Ну, ти ж виложиш чотенько тут, щоб
Де там?
Ти ж у нас складав фіг нормально.
побільше. Щоб побільше.
Ой, блядь, та ви задолбали вже, блін.
Давай, долбаний.
Я думав кидатиму і все, а він хай зложе там.
О, давай, залазь быстренько. Живенько вилазьте, закривайте кабіну.
На.
Вікно закрили?
Бодя, двері!
Двері закривайте, йдіть сюди, бо вітер туди.
На, будеш это, водички давати, як я буду кричати.
Мені води.
Тобі води, диви, бери, тільки на холодну.
Ні, візьми, це в тракторі там є,
Вот, холодне.
Та нічого, хай потроху.
то не така, ну.
А це ж надо рахувати, да?
Ну да, по-любому.
А скільки в прицеп?
Не можу.
Та Бог його знає скільки, ну счетчика я последний не считав.
Вот важка.
Бог.
Ну, 70 должно бути точно, 70 з чим-то.
Моя попити.
Ого, а що це воно?
Ну попробуй, може один так і два впоперек. Ні, один так. Оцей вроді коротший якось.
Оцей?
Да.
Може попити.
Ладно, ні?
Ні, хлопці, робіть як все похер, блін, бо це гратися будемо до ночі.
Хера.
Когось потім буде хреново.
Що так?
Воно важке. Давай полети. Да,
Не хоче.
А якщо всі, то 5 штук може стане, чуєш?
Грубо.
Да. 5 штук.
Ні, та щось раніше ставали вроді, а це, блін.
Ну, щось десь не та настройка, мав.
Та ні, ну це ширина ж. Слышиш, що ставали, блін? Не наші.
Ну да, ти привозив, да.
Ну сіно ж, блін. Що? Так, хто этот, рахує, хто там? Ти, давай ти будеш.
Ну давай, 2, 4, 6, 7.
Ти кидай і все. Що ти робиш?
Там грай. Ти. Бачу, то ще. Ще.
Каток.
Вот так, Вадим.
Ну, вроді тюки непогані, да, Юр?
Да?
Та нормально.
Бо мені з трактора вроді такі малі вилазили, говорю, Кості, слышь, ми добавим, бо люди скажуть, привезли якісь еті хлібинки.
Ага.
Ще й по 80 гривень.
Да, таке щось недорідне.
Нормально.
Ну ти бачив, гектара два, наверное, зібрали, блін. Ну, суха, блін, капець. Второй робочий, <laughs> 7 кілометрів херач.
Ну так а що, маса?
Та вообще, да, блін, довго так, блін.
Скільки, 25?
19 оце. 20.
Вот так. Да мне?
Давления вообще нема.
Де?
Дома.
Чо?
Ну вода везде, всі грибуть.
<laughs> А, поливной.
Да.
Ну а як, давай.
Я хотів газон поливати, но нема давления, воно тече, я його в басейн кину, хай поливає.
<laughs> А бочку набирай.
Ну набирай 20 минут.
Ще не набрав?
Ні, в три куба, да я там понабирав, я вдома.
А, в цю восьмерку. А в озеро добавив?
Три, Владка поливає. 4, 25.
36?
А?
36?
<laughs> 48.
46?
Все, 70.
Хватить, потім покажу. Бо це буде довго.
7. Ну сюда, ні, то сюди ще поїде.
Ну не сильно, бо пиляку таку піднімеш там, блядь.
Закруте ззаду. О, п'яжи, п'яжи, бач, повзе, Юр.
Ні.
Ну так значить так тоді придавлю.
Крайні.
Не-не-не, упаде.
Ні, його поняв, ні.
А потому що треба сюди тягнути, щоб воно стягувало його.
Ну давай.
Так за це отцепи.
Давай попробуем. Трошки отак, може отак на угол, отак, да?
Коротше, головна
Отак, Юр, дивись. Може отак.
проблема, що 3, 5, 5 штук зверху ще лежать. Ну це десь, якщо це 70, ну десь до 80 штук можна класти, 85 може даже.
До веревки.
Ну, ще один ряд. А потім вже габаритом не пройде.
Я думаю, хватит. Та ну блін.
Слабенько щось.
Ні, ну, а це і не цеплять просто, па.
Давай этот, подожди. Ні, да він випаде тоді, Юр.
А ну, стягуй ще, ні? Юр, випаде, випаде.
Та якщо ти тут
Випаде, отак нормально.
Юр, фіксан.
придавиш, підожди, ну там ж придавили, там так само висить він, па.
З'їде.
Ні, там лучше трошки.
Ще, давай попробуємо.
Тут лучше. Ну, попробуй.
Його зараз вигорне отак, і ото точно буде мінус.
Випаде. Випаде, зараза, бля.
О.
А може ні.
Та виталкає, виталкає. Вон дивись. Він взагалі не держиться. Фіксани його тут і все, і нормально, буде лучше, ніж отак от.
А, ти хочеш зав'язати, щоб він що телепак по полу? Был с нами.
Вже лазить, да?
Да.
Ну,
Ну, дивись, надо тут ще, давай мотузку оцю, отпусти, от дальше сюди.
а ну.
А ну. Отак от. І отак, щоб отут давило воно, знаєш.
Да, і оце сюди воно, щоб пішло, і за это, да. Блін.
Он підбий його, підіб'єш. Отак, во. І от тепер буде воно краще.
Да. Та тут же ж вести, ну все одно ж.
Ну та вести хоч і 5 метрів, а от паде, блін, за 2.
А ну хорош, Вилли, хорош.
Все. Оце воно вже. Все, все, воно купи тримається.
Зачем ты так делаешь? Ю, да вот сюда вот запнули.
Та хай би як ото этот, молодожонів ото, знаєш, ленточки. Банки ще треба прицепити на них.
На ці веревки.
Ну.
Все. Ой, нав'язав ти тут. Ну, а ті 5 штук потихоньку їдь, та є.
Та ні, вони нікуди не дінуться, вони ж по центру і так.
Все, давай, їдь, бо тобі ще ж за Юлькою.
На 8:30.
На 8:30.
Перший раз у тебе чую.
Ну що не казали ми?
Так, давайте мені водички, будемо бити ще один причеп.
Нормально. Там з центром воно ще йде.
О, край.
Так. А ну, ось, о, поляки нам тут. Що це? Це ж вузли, да? Ось, о, дивись. Так.
Ну не показують.
А, ні, це, подожди, це щось зв'язано з апаратом, типа, якщо може там такий, такий, бач, це регулювання, типа.
Угу.
Якщо що, читай книгу.
Да, якої нема.
Якщо що, тут не бачу, що робити. А, стрілочка, щось. А, ножичок, поняв? Дивись, ось все тобі. А, о, так диви, на відео зараз і розберемося. Дивись.
Угу.
Кашлатані краї, бач, обрізки.
Угу. Угу.
Ножичок поміняти треба. Не точить, блядь, поняв? <laughs> Не кліпать, чи що ми там робимо. Ну, хоча ми ще ж нічого не робили. Тут щось теж, це натяжка, бачиш, якась, типа, да? Наверно.
Ну це треба в Польщу з'їздити, попрацювати там.
Ні, подожди, та. Ну це тримач цей. Це ось вузли, бачиш, якщо типа неправильний з петлею чи розрив вузла, я так поняв, наверно.
Угу.
Ну, короче, ну оце точно, бачиш, ну, обрізання вірьовки.
Угу.
Типа, якщо ножик, а у нас що? А, у нас не показує. Ні, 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 у нас тут все печально. <laughs> Ні, ну хоча може воно так і є.
Та пофіг.
Так. Що у нас тут?
Ну так, чик-чик і туди.
Чик-чик. Ну, типа, отак, типа, да?
Да. Да. Да.
Як ми там тоді закладали? Отак, може ще раз?
Та отак і.
А? Отак, давай попробуємо.
Ти буде сильно здоровий.
Сильно здоровий вузол буде.
Да.
Він не пролізе в Ото узіл рви і все, і проходило ж.
Чи отак? Просто, короче, просто узел в'язати і все. Ну, проходило, да. Тоді як оцю катушку міняли, проходило, в принципі, да?
А один раз не пройшло.
Один раз не пройшло. Ну, може, щось неправильно.
Отак, от, отлично.
Отак, да?
Да, ну оце б желательно побрізати ці хвости. Ну, як завжди, в нас нема.
А у нас ножа нема. Ні, мультитулов понадавали, этот, Євросем понадавали мультитулов мільйон, <laughs> блядь, і немає, не, ще надо два, блядь. А де у нас гостреньке тут щось є?
Та, пальці, пальці попробуй.
О, диви!
Да, і ножа не треба.
Все тут порядочок. Я ж який край, бо я щас одріжу.
Ще раз зав'яжеш.
Диви!
Песня.
Який там, ну, тут бо все. Все чітко. Ну, все равно ж це надо буде дивитися. Короче, все равно відкрите оставляємо ж, да?
Да, смотай туда таке.
Сейчас отак якось його. Ну, трошки хоч.
Нифига себе, тут на три тюка ще, блин.
Та ну витягнулося воно. Та ну буду дивитися, воно ж, по ідеї, будеш поглядати на мене, що там воно. В принципі, должно брати, я думаю. Це ж тобі не 3D принтер, блядь, що там чуть що.
Та, ну да.
Ну давай, поїхали. Так, ну, що, на сьогодні все. Ну, маса не та, не та. Як пшеничка дає по 40, то там і соломи є. А так ось залишили ми 7 гектар. Набили, ну, гектар 5 десь убрали, от набили всього-навсього 150 тюків. Цього буде, можливо, навіть трошки й малувато. Ну, як малувато, у нас з минулого року, в принципі, там штук 100 залишилося, плюс оцей свіжак, от, ще там штук 50, я думаю, должні набити, то, в принципі, і вистачить. Клієнтура забезпечена, от, завантажили замовника. А там далі по одному, по два, по три беруть. Там зі складу вже буде по 100 гривень, по 110 може. Ну, 100, сотку спочатку скажем, а потім уже по терміну зберігання буде дорожчати. То, в принципі, нам вистачить якраз минулорічну соломку підберемо, бо вона залишилася ще там чимало. Так що якось так. Поважайте свою працю і будьте здорові. Дякую вам за підтримку. І не забувайте мене підтримувати гривнею на донат на філамент для 3D друку. Дякую вам.